День студента щорічно відзначається сімнадцятого листопада. З нагоди свята у Чернівцях нагородили найкращих представників університетів та коледжів. Цьогоріч на відзнаку подали тридцять п'ять студентів із різних навчальних закладів міста. Їх обирали за академічні успіхи, волонтерство, участь у проєктах та активність у громадському житті.
Це нагородження є максимально важливим, незважаючи на те, що у нас в державі відбуваються дуже такі е, погані е, ситуації. Воно є важливим для підняття загального настрою, для того, щоб показати, що студенти важливі, тому що зараз дійсно ми попали в таку історичну подію погану, яку ми маємо витягти своїми зусиллями. Тому я думаю, що це стало таким хорошим поштовхом, і це нагородження дійсно дало такі хороші теплі емоції.
Чесно, дуже приємно, що мене нагороджують саме так, тому що студент року як не раз, як не як раз у рік. І, ну, і досить приємно.
Серед нагороджених не лише молодь. Відзнаку отримав і студент університету третього віку. Йому за дев'яносто, та він продовжує опановувати іноземні мови. І каже, навчання тримає в тонусі краще за будь-які ліки.
Я тронутий. Так, мені дуже приємно, що про нас старше покоління думають, як, і від, відзначають нас. Багато людей, які побачили такі еті, зроблять якийсь висновок, не будуть вдома сидіти от на пенсії, а будуть займатися чим-то, ізучати щось.
Кожен з призерів отримав фінансову винагороду. Організатори кажуть, мета заходу – показати правильні приклади. Студенти навчаються, працюють, волонтерять і знаходять час для розвитку. Саме така молодь, переконані в міськраді, є майбутнім громади.
Вони мають свою позицію, займаються і волонтерством, і підтримують Збройні Сили України, і займаються спортом, музикою. Вони у нас багатогранні. І це приклад для інших, що треба досягати успіхів, і влада бачить, місто бачить і підтримує молодь. І я дуже хочу, щоб молодь залишалася в Україні, не виїжджала, і ми все робимо для того, щоб вона була тут і розвивала нашу Україну, наше майбутнє.
Цьогорічне нагородження зібрало людей різного віку, досвіду та історій, але всіх їх об'єднує одне – бажання рухатися вперед. І поки хтось робить перші кроки в освіті, інші доводять, навчання може бути стилем життя, і для цього не існує ніяких вікових обмежень. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.